На третій рік повномасштабної війни і десятий рік війни фактично в Україні продовжують з'ясовуватися ганебні факти щодо наживання на оборонному комплексі і забезпеченні війська загалом. Хтось встиг заробити на війні за останні два роки, а комусь наживатися вдається ще з чотирнадцятого. Одним з таких людей нині називають екснардепа і голову Національної асоціації підприємств оборонної промисловості Сергія Пашинського.
Послушай, вот это все ты смотри, вот обрати внимание. Сергей Иванович, нам боеприпасы нужны? Нужны, дай предложение. Ты даешь предложение по цене ровно в два раза дороже. И на этом все вопросы.
Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі відкриємо відомі наразі факти, які говорять про ймовірні схеми збагачення Пашинського на зброї та вже підтверджені на нафтопродуктах. І розкажемо, як вони реалізовувалися. Тільки підпишіться на канал і поїхали! У дві тисячі двадцять третьому американське видання New York Times опублікувало розслідування, пов'язане з оборонним бізнесом Пашинського. Журналісти повідомили, що компанія Ukrainian Armored Technology, яка нібито пов'язана з паном Сергієм, у двадцять другому році досягла найвищого обороту за всю історію свого існування – триста п'ятдесят мільйонів доларів. Тоді як за рік до війни вони були на рівні двох і восьми мільйонів. Американське видання зазначило, що вище згадана компанія займається перепродажем зброї. В лютому двадцять другого вона перепродавала гранати, артилерійські снаряди та ракети через трансєвропейську мережу посередників. В результаті ціни, за якими зброю купувало українське Міноборони, зростало до максимуму. В New York Times впевнені, поза як більшість грошей на зброю для Зе Ес У надходили із західної допомоги, через таких спекулянтів, як Пашинський, американські і британські уряди вирішили купувати боєприпаси для України, а не передавати на них гроші. От тільки журналісти зі США лише поверхово пройшлися по питаннях щодо того, як екснардепу вдалося стати збройовим бароном в Україні, хто ще замішаний в цих оборудках і як вони реалізовувалися.
Послушай, ну я давно в этом бизнесе. Это всегда будет решать не британцы, не американцы и не Путин. Украинцы народ. Они, мне вот эти базары ихние, понимаешь?
Ні для кого не секрет, що Сергій Пашинський – фігурант чималої кількості кримінальних справ. У чотирнадцятому з початком анексії Криму і заворушень на сході країни Пашинський спочатку був заступником керівника штабу національного спротиву. Коли Олександра Турчинова постановою Верховної Ради призначили тимчасово виконуючим обов'язки президента, пан Сергій став главою президентської адміністрації. На цій посаді він був до десятого червня чотирнадцятого року, і тоді він начебто відповідав за організацію та контроль поставок військової допомоги, виробництво В П К, налагодження міжнародної військово-технічної співпраці. Нью-Йорк Таймс згодом опише його обов'язки так.
Купує зброю, а потім продає її, потім купує її знову і продає ще раз.
Де ж Пашинський знаходив на це гроші? І тут згадується історія майже десятирічної давнини про продаж наближеними до пана Сергія бізнесменами бензину Курченка. Її активно обговорювали ще в п'ятнадцятому, але вона актуальна і зараз, бо допомагає відслідкувати, як Пашинський спочатку на посаді виконуючого обов'язки керівника адміністрації президента, а потім голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони вибудовував схеми для капіталізації збройового бізнесу і дозволяє дізнатися про тих людей, які роками допомагали йому стати тим самим збройовим бароном. Та головне, вона пояснює, чому в двадцять другому році Національне антикорупційне бюро України поновило кримінальне провадження, а Держаудитслужба провела перевірку компаній, задіяних у цій схемі.
двісті п'ятдесят тонн бензину вивезли невідомі з території Херсонського нафтоперевального комплексу. У лютому все його майно, яке належало олігарху Курченку, арештували. Суд першої інстанції відібрав на користь держави майно та бензин. Однак юристи мільярдера-втікача подали апеляцію. Чекати її не стали охочі до наживи, розпочавши вивіз нафти.
Нагадаю суть історії. У тринадцятому і чотирнадцятому роках скандальний олігарх Сергій Курченко завозив в Україну нафтопродукти, нібито для їхнього подальшого транзиту. Насправді вони реалізовувалися на місці без плати належних податків, зборів і платежів. Після того, як Курченко втік до Р Ф, держава арештувала вісімдесят п'ять тисяч тонн бензину і дизельного палива, які тоді оцінювалися у вісімсот мільйонів гривень. Попри заборону використання речових доказів, арештовані нафтопродукти вирішили реалізувати. І як встановило слідство та журналісти, реалізацією бензину Курченка займалися люди з кола Пашинського. Зокрема, четвертого червня чотирнадцятого року головою Д П «Укртранснафтопродукт» стає Володимир Гаврилов, якого призначив на посаду директор відповідального департаменту Міненерго Андрій Бойчук. Він, в свою чергу, отримав місце в міністерстві за квотою Пашинського, що той підтвердив в одному зі своїх інтерв'ю.
Після Майдану я допомагав з працевлаштуванням усіх активістів, далеко не тільки Бойчука. Дійсно підписував подання на них чи дзвонив по усіх усюдах, бо був абсолютно упевнений у цих людях. Була гостра потреба у патріотичних людях при кадровому голоді, коли повтікали діячі часів Януковича.
Саме через держпідприємство «Укртранснафтопродукт» реалізовувалися конфісковані нафтопродукти. Провідною компанією цій схемі стало ТОВ «Укройлпродукт», що входило до групи «Фактор» бізнесмена Сергія Тищенка, давнього друга Пашинського і фактичного власника «Фортуна банку», який теж зіграв важливу роль в цій оборудці. Нафтопродукти продавалися за заниженою ціною, а чотирнадцять тонн взагалі оформили як нетоварна речовина жовтого кольору. Списали і, звісно ж, продали. При цьому компанії, яка купувала паливо, потім реалізовувала його за ринковими цінами. У дві тисячі сімнадцятому суд встановив, що таким чином державі завдали збитків на двісті дев'яносто три мільйони гривень. Але найцікавіше, що і гроші від реалізації нафтопродуктів врешті зникли. Близько трьохсот сорока чотирьох мільйонів Укртранснафтопродукт витратив на власну діяльність. Ще сто два мільйони поклали на рахунки Д П в банку «Фортуна».
Тищенка, а триста дев'яносто шість мільйонів так і не сплатив покупець пального ТОВ «Укройлпродукт», бо за умовами контракту він отримав два роки відстрочки платежу.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
У дві тисячі п'ятнадцятому Служба безпеки відкрила кримінальне провадження за фактом розкрадання нафтопродуктів, а Пашинський тим часом звернувся до президента Петра Порошенка з ініціативою передати безплатно всі заарештовані нафтопродукти Курченка на потреби Міноборони. От тільки перепродавати було вже нічого. У сімнадцятому неплатоспроможним визнали Фортуна Банк, у дві тисячі дев'ятнадцятому збанкрутував Укртранснафтопродукт, а у двадцять першому така ж доля спіткала Укройлпродукт. І суд відкрив ліквідаційну процедуру. дванадцятого лютого цього року ес бе у, НАБУ та САП нарешті серйозно взялися за справу по бензину Курченка. Пашинському, Тищенку і ще чотирьом фігурантам цього кримінального провадження висунули підозру у привласненні конфіскованих нафтопродуктів, що загалом завдало збитків державі на суму майже один мільярд гривень.
Це, курва його мать, дофіга грошей.
З огляду на вищевказані факти про схему з розкраданням у зе ес у палива, тодішній президент Петро Порошенко точно розумів, що відбувається. Не виключено, що й сам був учасником оборудки, але цього стверджувати не будемо. Хоча саме такі свідчення щодо Порошенка пролунали під час судового засідання у справі Пашинського від самого пана Сергія. А його свідчення підтвердив тогочасний прокурор у справі вкраденого палива Давид Сакварелідзе. Він стверджував, що Порошенко особисто перешкоджав розслідування розкрадання одного мільярда гривень.
Хто особисто перешкоджав розслідуванню? Петро Олексійович Порошенко, Віктор Миколайович Шокін за своїми дорученнями, сам Пашинський, маючи політичний вплив. Думаю, що цих прізвищ достатньо.
Та це ще не кінець. Сакварелідзе певен, що частину грошей від реалізації нафтопродуктів Курченка Пашинський вклав в оборонний стартап. За його словами, в часи президентства Петра Порошенка бізнес в оборонній галузі був поділений між кількома впливовими на той час політиками і бізнесменами, серед яких був і Пашинський.
У них були ж різні домовленості. Укроборонпром вони поділили на сфери впливу. Вони зустрічалися з Ігорем Кононенком і постійно вирішували якісь питання, пов'язані з бізнесом та оборонкою. Це великий договорняк, і про це знають навіть малі діти.
У дев'ятнадцятому році гендиректор Укроборонпрому Айварас Абромавичус назвав Сергія Пашинського тіньовим бенефіціаром компанії «Українська бронетехніка», що витіснила з держоборонзамовлення зброю Укроборонпрому під час закупівель певних видів озброєння. Абромавичуса обурив не лише той факт, що приватна компанія Пашинського вставила палиці в колеса державному концерну, а й те, що пан Сергій фактично поєднував повноваження народного депутата із бізнесом, що є грубим порушенням закону. Про те, що власником української бронетехніки є саме Пашинський, підтвердив на суді прокурор під час засідання Вищого антикорупційного суду двадцять першого лютого цього року.
Пашинський тривалий час є фактичним власником і вигодонабувачем значного кола юридичних осіб, які офіційно зареєстровані на підконтрольних йому осіб.
Відомо, що у дев'ятнадцятому українська бронетехніка отримала двісті мільйонів гривень за виконання таємної угоди з Міноборони в рамках державного оборонного замовлення на постачання бронемашин «Варта». На той час українська бронетехніка була маловідомою приватною фірмою, яка до п'ятнадцятого року називалася ТОВ «Укрглавпак» і спеціалізувалася на виробництві тари з пластмаси. Директор фірми Олександр Кузьма був родичем відомого у фармбізнесі Миколи Кузьми, який в чотирнадцятому був помічником на громадських засадах Сергія Пашинського. У жовтні дев'ятнадцятого Генеральна прокуратура зареєструвала кримінальне провадження за фактом розкрадання колишніми високопосадовцями спільно з службовими особами підприємств оборонного комплексу бюджетних коштів при виконанні державного оборонного замовлення з виготовлення ста п'ятдесяти двохміліметрових боєприпасів для артилерійської системи «Гіацинт». Як з'ясували експерти, право поставляти снаряди для гіацинтів отримала приватна фірма «Рубін дві тисячі сімнадцять», одним з засновників якої значилася українська бронетехніка Пашинського. Проте вже двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року, коли скандал щодо незаконного збагачення на зброї набрав небачених раніше обертів, товариство з обмеженою відповідальністю «Українська бронетехніка» заявило, що немає жодного зв'язку із головою Національної асоціації підприємств оборонної промисловості Сергієм Пашинським.
двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року низка засобів масової інформації оприлюднили однотипний за формою, змістом і заголовком матеріал. Вважаємо, що дана публікація має усі ознаки замовної, адже викладена у тексті інформація не відповідає дійсності, не містить ніяких джерел інформації, а представники видання, готуючи матеріал, не зверталися за коментарем до нашої компанії. Розцінюємо поширення таких публікацій як медійну атаку на компанію, метою якої є зрив виробництва, поставок зброї та військової техніки та послаблення обороноздатності держави.
Тож питання з українською бронетехнікою залишається відкритим. Та й як розвиватиметься історія з оборудками Пашинського, наразі важко передбачити. двадцять шостого лютого суд щодо бензину Курченка відправив Пашинського у СІЗО з правом внесення застави. І вже наступного дня шість підприємств, члени Національної асоціації підприємств оборонної промисловості, яку очолює екснардеп, внесли за нього двісті сімдесят два з половиною мільйони гривень застави. І пана Сергія відпустили. Чи надовго, не знаємо, але зараз не дві тисячі чотирнадцятий чи п'ятнадцятий роки, коли чимало справ не доходили до логічного кінця. Тому будемо стежити, як історія розвиватиметься надалі. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, як гадаєте, чим завершиться справа з оборудками Пашинського. А ще поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Па-па!